Привіт, друзі! Чи знаєте ви, що в Starfield є цікаві механіки та можливості гри, про які ви можете не здогадуватися спочатку? Ці елементи можуть суттєво вплинути на ваш досвід у грі. Сьогодні я розповім вам про деякі з них. За 500 кредитів ви можете змінити зовнішній вигляд свого персонажа на розширених локаціях у великих містах. Це включає в себе тип тіла, обличчя і навіть ім'я вашого персонажа. Не всі системи зброї потребують повного захвату цілі. Деякі види зброї, наприклад лазери, можуть вражати цілі навіть під час прицілювання, якщо ціль знаходиться в межах досяжності та в колі прицілювання. Прибережіть повний захват цілі для таких видів озброєння, як ракети та спеціалізована зброя. Коли ви потрапите в кімнату з легендарною бронею Богомола, зробіть швидке збереження перед тим, як відкрити манекен. Ефекти обладунків встановлюються під час доступу до манекена, тож перезавантаження збереження дозволить вам перезапустити ефекти, потенційно створивши божественний набір обладунків. Після приєднання до Constellation у вашій кімнаті ложі ви знайдете сейф з необмеженою місткістю. Хоча він не під'єднується до робочого столу, це корисна опція для зберігання надлишків, коли ваш космічний корабель переповнений. Щоб отримати кращі деталі корабля, вам знадобиться вищий рівень пілотування. Ви можете підвищити цей рівень, перемагаючи інші кораблі в бою. Симулятор пілота United Colonies є чудовим місцем для цього, оскільки він дозволяє вам протистояти хвилям ворогів, не пошкоджуючи ваш справжній корабель. Бажано переглянути думку про купівлю аптечок виключно у Starfield. У грі є три основні предмети для зцілення, причому медичні пакети є найменш ефективними. Травматичні пакети та аптечки не лише відновлюють більший відсоток здоров'я за секунду, але й роблять це за коротший проміжок часу. Ці альтернативи, як правило, лише трохи дорожчі за аптечки у більшості постачальників. В'їжджаючи в Седонію в Starfield, ви побачите культовий знак години без інцидентів. Дивно, але цей знак насправді працює. І ви можете спостерігати, як години збільшуються в міру того, як ви чекаєте. Ви також можете обнулити години без інцидентів, спричинивши інцидент, і обидва знаки відображатимуть новий статус. Компаньйонам у Starfield потрібен лише один тип набоїв для своєї зброї, що робить їхню скорострільну зброю життєздатною. Навіть якщо ви не можете використовувати її самі через обмеження набоїв, вони мають нескінченну кількість боєприпасів, поки у них є один постріл. Під час польоту космічного корабля ви можете активувати альтернативний режим керування, затиснувши пробіл або правий бампер на контролері. Цей режим дозволяє виконувати точніші рухи, зокрема підніматися, опускатися, рухатися вліво або вправо, навіть коли основні двигуни все ще рухають вас уперед. Це корисний спосіб навігації у складних місцях. На відміну від Fallout 4, у Starfield ви не можете змінювати приймачі своєї зброї. Це суттєво впливає на характеристики зброї. Зброя буває різних версій, таких як базова, калібрована, вдосконалена та просунута. Причому кожен рівень завдає різної шкоди за один постріл. Щоб мати найпотужнішу зброю, вам потрібно знайти або придбати зброю з позначкою «просунутий». У міру проходження гри вам ставатимуть доступними вищі версії зброї.
Ви можете використовувати різак, щоб зрізати штирі на певних аварійних дверях, відкриваючи альтернативні шляхи під час квестів або в підземеллях. Це може бути цінною тактикою для дослідження та прогресу. На початку гри ви можете розпочати квест Богомол, знайшовши нотатки з запискою «Секретний аванпост». Цей квест передбачає очищення підземелля і пропонує цінні нагороди. Важливою деталлю є головоломка з турелями, де вам потрібно написати слово «Тіраніс», щоб уникнути пострілів з турелей. Досліджуючи нову планету з невідкритими локаціями, використовуйте сканер і натисніть відповідну клавішу Е на ПК або А на контролері, щоб визначити тип майбутньої локації. Хоча це не дасть змоги повністю відкрити локацію або швидко нею пересуватися, але надасть корисну інформацію. Їжа в Starfield зцілює миттєво, на відміну від традиційних зцілюючих предметів, які зцілюють з часом. Їжу можна спамити для миттєвого відновлення здоров'я, особливо якщо у вас є хороший запас. Інвестуйте в дерево досліджень їжі, щоб отримати ще потужніші варіанти зцілення. Якщо ви хочете оновити інвентар продавця, зачекайте 48 ігрових годин, і його запаси обнуляться. Це корисно для пошуку певної зброї або запасу припасів. Ці поради допоможуть вам краще орієнтуватися в Starfield і насолоджуватися грою. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати більше корисних порад та оновлень, пов'язаних з грою. Бажаю вам успіху в мандрівці за межами зірок. Бережіть себе, слава Україні!